Вартість яєць зросла більш ніж удвічі. Зменшення промислового виробництва яєць внаслідок повномасштабної війни оцінюється на рівні двадцяти відсотків. Що очікувати в майбутньому і чи будуть нові скачки цін, запитаємо виконавчого директора агрокластеру «Агровін» Сергія Гуцала. Вітаю.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, чим зумовлений ріст цін на яйця?
Ну, на ріст цін на яйця вплинув ряд факторів. Перший фактор – це сезонність, тому що у нас кожен рік спад виробництва яєць у приватному секторі, так і в комерційному секторі. Тому це перша причина. Друга причина – це військові дії, тому що дуже багато птахофабрик було зруйновано, пошкоджено і не відновлено до цього часу. Третім фактором стало це продаж яєць нижче собівартості у літні періоди. І дуже багато виробництв вони просто скоротили поголів'я птиці. І, на жаль, на сьогоднішній час воно так і ще не відновлено. Це потребує два-три місяці для того, щоб дойти до тих обсягів, які вони виробляли раніше.
А чи варто очікувати ще більшого підвищення цін? До прикладу, диванні експерти говорять про те, що десяток яєць може коштувати двісті гривень. Чи справді е, ось така інформація має підґрунтя?
І, ну, ви знаєте, я думаю, що до двохсот гривень не дійде, але ми йдемо в зимовий період, який, е, незважаючи на умови, які бувають, да, відбуваються в країні, завжди був певний ріст цін на продукти харчування. Тому я думаю, що ціни залишаться або на тому рівні, на якому є, або, можливо, можливо, трошки піднімуться, але це не буде, я думаю, двісті гривень, тому що у нас е, люди просто перестануть купувати, а пропозиція формується за рахунок попиту. Тому все дуже просто. Тому я, я оптиміст і вірю, я оптиміст і вірю, що зростання буде.
А чи можемо ми говорити? А чи можемо ми говорити, що протягом ось цих трьох-чотирьох місяців, про які ви говорите, що буде відновлюватися виробництво, що після ось цих кількох місяців вартість може знизитися? Чи все ж таки вона залишиться вже на тому рівні, який є?
Ну, я думаю і вірю в те, що вона трошки понизиться, але це буде не суттєве зниження, тому що вартість енерго, вартість кормів, які становлять сімдесят відсотків у вартості виробництва яйця, вони ж не знижуються. Тому, можливо, чуть-чуть буде за рахунок того, що буде перевиробництво, зниження, але в цілому ціна залишиться, мабуть, на такому рівні, на якому є зараз.
Дуже дякуємо вам за роз'яснення. Ми будемо також оптимістами, як і ви, і будемо сподіватися, що все ж таки ситуація налагодиться. Дуже дякуємо за те, що приєдналися до нашого ефіру. На все добре.
Вам дякую, до побачення.
До побачення. А глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Сергій Гуцул, виконавчий директор агрокластеру «Агровін». І ми говорили про е, ситуацію, яка склалася із ростом цін на яйця і як вона може в подальшому змінюватися. Ми ж продовжуємо випуск новин далі.